Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Роботанки. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, ви молодці, що дивитесь мої відео, але якщо ви ще й хочете бабки реально заробляти, то переходьте в гру про хомячка, яка є в моєму телеграм-каналі, на телеграм-канал ссылка в описі. Переходьте в цю гру, пацани, і заробляйте там реальний кеш. А тепер погнали до відоса. Коротше, прокачую свій танк на максимально, скільки це можна зробити. Все прокачали, і тепер, пацани, ну я оружие прокачав, да? Орудие. І тепер нажимаю. <coughs> Вибачте. І тепер нажимаємо на бой, ок, і вибираємо такий бій. Смотреть бой. Ні, от свій бій. Все, вибираємо, нажимаємо в бой і все, пацани. На рахунок три ми готуємося до бою. один, два, три. Ось ми й появилися на карті, на місці бою, і зараз просто-напросто їдемо на цих на суперників. І що, знову, пацани? А ну, цікаво, чи це знову буде так само чи ні, як в попередньому відео. Пам'ятаєте, що я один був? Я не з... <coughs> Та вибачте. <coughs> Та ви... <coughs> Вибачте, великі пацани, не знаю, цей кашель не проходить чогось. З кожним днем все гірше і гірше йде. Коли я починаю тако багато говорити, то воно гірше. Але ладно. Оба, на. А ні, напевно, пацани все ж таки є мої напарники, бо то ж дивіться, в нього урон. От цього от, е, е, як, пророк, цього пророка, в нього, пацани, є урон, він майже був вбитий. Тут його ж хтось накидав, я ж його не накидав. От він тільки перший, коли я накидав. Ну ладно, пацани. Тепер погнали, <clears throat> погнали шукати ще. Бачу якогось Нікіту, бачу ще пророк. А, так він просто обновився. Блін, ну реально, ну де мої, де мої е, напарники? Чого я один? В, в, в тих пророків, тих всіх суперників то є напарники, а в мене нема. Блін, мені на, проти України приходиться воювати. Капець. Добре, що це все нереальність. Так, окей, на пролом! Давай, оба. Ух ти, блін, а урон наносить мені урон. Ладно, зажимаємо кнопку. Зажимаємо і ж пішла жара. Пішла жара. Ну, давай, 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 блін, а капець, давай, ну! Та, ё-моё, та що ж ти за фігня якась, ну? Окей, окей.
Доганяємо. Блін, він тіка. А, придурку, я думав, ти будеш тікати. А ти що, вертаєшся? Тобі зараз гаплик. Ну йди-ка сюди, йди сюди, давай, красавчик, не тікаєш, хоч не сикло. Але все одно, пацани, він то не сикло, а не сикло, але все одно чувствуєш йому жопа. Вибачте за не дуже виразну лексику, але йому все одно це хана. Коротше, пацани, насчет хомячка, до речі, е, я ж повторю, просто-напросто переходьте в мій телеграм-канал, і там кожен день я оновляю силочки, кидаю на цю гру, щоб ви довго не шукали. Реально, гра про хомячка. Коли виходить ринок, ви заробляєте бабки. Я, якщо чесно, ще сам ніфіга не заробив, але думаю, це не фейк. Бо якщо це фейку гру, на якій не можна нічого зробити, я вам її рекомендую. Я не знаю. То я собі, напевно, не пробачу. Хтось каже, що це фейк, хтось каже, що це не фейк. Кому вірити, я не знаю. Головне чекати ринку. Я почекаю ще з тиждень, якщо нічого не вийде, ну, не знаю. Хоча, пацани, от я ж то вам порекомендував, але це ж без вкладень. Тут не треба нічого платити, нічого взагалі не, плат... не, не, не платити. Це чисто така як американська гра. Ну ладно, так, давай-ка давай-ка ми тепер зараз, зараз зробимо таку фігню. А, ага, так, чекайте. Накидуємо, накидуємо. Ну, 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 блін! Давай! Давай, ё-моё! <coughs> А, ні, зря я, напевно, крикнув. Не буду кричати, бо зараз ще захрипну. І давай, останній раз. Є! Очистив шлях. А чого він? Дивіться, по ньому стріляють вже. А, він взірвався, так. Так, треба, напевно, трошки відступити, вони так зараз і накидають. Хоча ні, Коля Бінго ніколи не відступає, особливо коли вже великого накидав. Так, да, давай, давай, ну, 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 ну. Ну я реально кажу, головне не кричати, бо пів відео смертельний бой. Угу. Бо пів відео вже пройшло, типа, ну, тільки пів відео пройшло. А якщо в мене зараз голос захрипне, то я не знаю, що тоді буде. Порожок, ага. У нас ще є хвилина на все про все. Ну, давайте якраз цей раунд закінчуємо і будемо прощатися тоді. Все якраз от зараз п'ять хвилин відео. Да. п'ять. О, рівно. Рівно п'ять хвилин. Зараз от рівно п'ять нуль два. Коротше, зараз п'ять хвилин відео, якраз до того часу буде десь шість, поки що поговоримо. Буде всі вісім. Так, ну ладно, ну ще може чуть-чуть там пограємо. Так, ну давайте ще, ще за цей от, за цю хвилину, у нас остання хвилина. Давайте ще хоча б трьох накидаємо. От реально, давайте трьох зараз накидаємо. Ну, я не подивлюсь по часу, якщо ще буде хвилини дві до кінця лишатися, то я ще зайду, хоча б хвилинку пограю, хоча б ще зо, зо двох накидаю, якщо ще по часу буде якихось шість хвилин, а воно так і буде десь. Ну, бо якщо сім, то не може хоч одного накидаю. Там вісім там прощається. Так, давай, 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 ну, ну, ну. Так ще пів хвилини є. Давайте ще цього хоч накидаємо. Все. Зажимаємо кнопочку стріляння і пішло, пішло, пішло. Давай, давай, давай. Ну, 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 ну.
Останній. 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 Прощай, малий. Прощай, звезда балета. Так куди, куди ноги можна? Я теж його не встигаю накидувати. Чи встигаю? То ну нафіг. А, а я перше місце. Свого е, Генес е, це <coughs> шістсот двадцять вісім це я. Ладно, давайте ще хоча б одного накидаємо, зараз зайдемо. Давайте, нам все одно немає чого так, е, так то і втрачати, правда, пацани? Ну реально, нам немає чого втрачати. <coughs> Втрачати, так. Ка... Камуфляж. А, типу, приховатися? Да ні, камуфляж вже, пацани. Прокачувати його будемо в наступній серії. Це я оце один на, на один рівень, не на максимум, на один рівень на початку цього прокачав на цей. Прокачав е, тільки ору, орудие, типу снаряд, і то на один рівень. А там їх є п'ять чи десять. Ні, є п'ять. То, пацани, мені і так вистачить. Так, давайте зараз ще. <coughs> Вибачте. Я оце кхи кхи, я на це вже все разом. І це, це відео тільки десять десять секунд вже потратив. Так, ладно, давайте ще зараз одного накидаємо і прощаємось. І одразу ж прощаємось. Оба-на! Пацани, так він же ж був. Він же ж був, типа, в попередній е, катці. Ну ладно. Це, пацани, п'ять хвилин на це все дається. На один раунд. Тобто, щоб на десять хвилин відео замонтувати, то це до раунду. Ладно, давай ще цього накидаємо та й прощаємося. Давай, давай, давай. Від'їжджаємо і три, три вистріли ще. Один, два, три. Ні, ну тепер то чотири, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. І останній. Шостий. Шостий це як то короночка, пацани. Ну ладно, напевно, вже на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Пишіть, пацани, чи сподобалось вам це відео чи ні. От обов'язково напишіть мені, будь ласка, в коментах. Відпишіть, подобається вам це відео чи ні. Я піду лікувати ще свій кашель, потім опублікую це відео. Ну ладно, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, заробляйте бабки в хомячку. Всім пока-пока-пока. Пока. Пока.